Купуєш у нас розсіювач, дистанційний тримач, допомагаєш Збройним силам України. Зараз на Чорну п'ятницю ми зробили знижку. Розсіювач по 25 гривень, бухтами від 100 метрів, тобто знижка дуже суттєва. При цьому весь чистий профіт від цієї продажі буде передано мною на ЗСУ. Відповідно, у мене ціль до кінця року округлити суму моїх сумарних донатів до мільйона гривень, і все, що ви зараз придбаєте на цей тиждень, воно буде включено в ту вартість того, щоб виконати отаку ціль. Ця ціль у мене в голові вже давно, так мовити, була, і, в принципі, зараз я готовий її реалізувати. А ви мені в цьому допоможете. Я вам роблю хорошу знижку, а ви купуєте нормальні кількості, ці гроші передаємо пацанам. На фонди до Стерненка, на «Повернись живим», пацанам знакомим передаю так само на Куп'янський напрямок. Зараз вони були на Покровську, вже на Куп'янську. Так що якось так. Допомагайте пацанам, купуйте товари і не знаю, якщо когось цікавить звіти, всі звіти по донатам за останні там 1800 є у мене в профілі Instagram, кому надо, скину. Від 22-го року я починав донатити, що там кожен місяць по тисячі, по дві, десь там далі по 5, по 10 тисяч. А зараз я доначу сумарно кожен місяць по 20, по 30 тисяч і, ну, і більше, в принципі, вже буде. І хочу округлити цю суму і, не знаю, закрити якийсь такий внутрішній гештальт. Нічого воно не дає, в принципі, мені в форматі, ну, як цілі, там, да, мені там ніхто за це дякую не скаже, але, ну, це мій обов'язок, мій борг, і всі ми, свідомі підприємці України, мусимо допомагати, тому що там може опинитися кожен, і якщо вам не допоможуть, як ви будете там виживати, да? Пацанам і так важко. Так що гроші — це найменше, що можна зробити, тому буду вдячний вам за те, що ви підтримуєте нашу акцію.